Springbank дистилерія здивувала нас новим релізом. Це сто Proof, п'ятирічний Springbank, п'ятдесят сім і один відсоток алкоголю. І сьогодні це віскі у нас на огляді. Вітаю на каналі Смак Віскі. Якщо ви на каналі вперше, мене звати Максим. Обов'язково підписуйтесь на цей канал і залишайте коментар для того, щоб підтримати цей канал. У мене на огляді сьогодні Springbank сто Proof. Це нове віскі від дистилерії Springbank. І цей реліз у мене одинадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. сто відсотків витримки в бурбонних бочках. І до цього в мене попереднє відеоогляд, який я робив, це була Glen Scotia дванадцятирічна, теж двадцять п'ятого року, теж новий реліз. І там була, е, витримка з, в бочках з-під бурбону першого наповнення. З приводу цього віскі, інформацію, яку я знайшов, кажеться про те, що це просто стовідсоткова бурбонна витримка, незрозуміло якого першого, другого, третього наповнення, м, якогось наповнення, може мікс на різних бочок, які використовувались, але Springbank вирішили здивувати нас п'ятирічним, можна сказати, no age statement релізом, але це не no age statement, а п'ятирічний такий сто proof, сто proof, е, реліз. Незрозуміло мені, яка цільова аудиторія, е, цього релізу, тому що мінімальна основна лінійка у Springbank десять років, там сорок шість відсотків алкоголю, непоганий якісний реліз, який виходить кожного року регулярно. Ось, а Springbank вирішили зробити п'ятирічний, ось зробити такий сто proof. Також у Springbank є, е, дванадцятирічний, там бочкова міцність, і там кожного року або навіть двічі на рік виходить віскі, батч, е, або кожного року по один-два різних батчі, яке дванадцятирічне бочкової міцності, і там, ну, зрозуміло. А от п'ятирічний трошки не зрозуміло, яка цільова аудиторія. Давайте розбиратись. На колір дуже прозорий, ну, мабуть, від того, що А, витримувалось мало, п'ять років, і Б, все-таки бурбонна витримка. Світло-золотистий такий майже прозорий колір, такий як, е, розведений водою яблучний сік. Але, як ми знаємо, Springbank не фарбує усі свої віскі і не пропускає через холодну фільтрацію. Ніжки п'ятдесят сім і один відсоток алкоголю Формуються довго або сльозки. Якби на сліпій дегустації я так би розглядав би, досі формується, досі не сформувалось, я б зробив би висновок, як було в адвент-календарі, я б зробив би висновок, що, можливо, це віскі з хорошою високою бочковою міцності. Досі не сформувалися, от трішки почали сформовуватись і от потихеньку починають спускатись, але так, щоб швидко, немає такого. Спробую на аромат. На аромат перше враження, що це фруктовий такий приємний аромат віскі. Тут лимон, фрукти, салат фруктовий, можливо, шкірочка від лимону. Алкоголь, отак сходу я не скажу, що віддає ось п'ятдесят сім і один відсоток алкоголю. Знову ж таки, воно може бути не віддавати на аромат, а на смак п'ятдесят сім може нормально так дати. По ціні це віскі шістдесят п'ять євро а, онлайн. І саме цікаво, коли перші онлайн-магазини викладали це віскі, це віскі просто розмітали, розгрібали. Ну, в принципі, як і всі інші релізи Springbank, які там десять-дванадцять років, п'ятнадцять і, можливо, вісімнадцять. Тому що п'ятнадцять, п'ятнадцять ще доступна ціна, ну, більш-менш адекватна, все одно вона завищена, але адекватна, а вісімнадцятирічна там уже вдвічі, втричі, залежно від того, який інтернет-магазин, більше, ніж п'ятнадцятирічний. Так ось, тільки випустили п'ятирічний, одразу розібрали перший партію, другу партію. Десь я, гуляючи місцями Дубліна, зайшов в магазин і побачив, що продається отакий за адекватну ціну, там, по-моєму, шістдесят-шістдесят два євро було. Я вирішив, що треба взяти спробувати, і так як ціна в Ірландії взагалі на віскі завжди зашкварна, а це було по ціні навіть трошки менше, ніж онлайн десь в Німеччині, де я в основному дивлюсь, то я вирішив взяти спробувати. Звичайно, це віскі чисто на пробу, тому що якби я починав би, а я починав, то я починав би з якогось Springbank десять років. Ну, приємний такий на задньому фоні. От починає віддавати цим Springbank Campbeltown таким профілям, який Springbank відомий за що. Деяка, знову ж таки, цей профіль оце в сторону димності. І ця димність, якщо і присутня, а вона присутня, то на задньому плані. На передньому плані ось мед, торт, але такий легесенький тортик. Груша, зелене яблуко.
Ненавязчивий, приємний, фруктовий аромат віскі Springbank сто Proof. На смак. На смак. Поки в роті, в роті тримаєш, я трішки взяв, тому що п'ятдесят сім відсотків це якось дуже багато, як для того, щоб взяти от просто потіліпати цим віскі в роті. То <clears throat> є мілке поколювання, з'являється на післясмак морська сіль, спеції. Післясмак тримається. Я б міг би характеризувати цей післясмак солоно, трішки фруктово, спеційно і ось такий середній в сторону довгого, але середній. Ну, залишається, але він дуже швидко ось угасає, залишаються такі трошки солоні, перціозні такі спеції. До речі, зараз на аромат, я хотів взяти другий ковток, але на аромат, на аромат мені нагадались якісь ось м- такі желейко цукерки. На смак от відчувається ще лимон, такий мед, знову ж таки груша, яблуко, от, отакі, отака частина смаку, яка трошки доповнює і повторює аромат. І на смак, на післясмак от такий трошки більше середнього післясмак. З приводу води, п'ятдесят сім і один відсоток алкоголю добре б розвести водою і зрозуміти, як воно. Я підготував трошки води тут. І, звичайно ж, декілька крапель до п'ятдесят сім і один відсотка алкоголю можна додати і варіювати, скільки крапель води додати, для того, щоб оцей баланс якийсь між додаванням води, алкогольністю і вашим сприйняттям смаку і аромату підходило б для вас, для того, щоб смакувати це віскі. То можете спробувати спочатку три краплі, чотири краплі, п'ять крапель і зрозуміть води. Не віскі п'ять крапель, а води п'ять крапель у віскі, яке у вас в Гленкерні. І зрозуміть це співвідношення води до віскі.
На аромат з'являється більше димності на передньому плані, медовість, лимонність. Ось, але димність ось прям вийшла. Вона відчувається першою на ароматі. На смак. На смак легше вже брати більш повніший ковток. Можу сказати, що фрукти, фруктова ця палітра, вона трохи розмазується. Солоність також розмазується. Після смак відчувається от менше от медовості і лимонності, більше солоності і оцієї спеції перціозності. Да, віскі цікаве тим, що воно сто відсотків витримка в, в бурбонних бочках. Якщо пробувати на сліпій дегустації, мабуть, важко було б зрозуміти, що це саме новий стейтмент або п'ятирічний реліз Springbank. Можливо, Springbank можна було б відрізнити як профіль, але за рахунок от цієї п'ятдесят сім і один відсотка алкогольності чи міцності цього віскі важко було б от реально відрізнити, от, що це, по-перше, Springbank, по-друге, п'ятирічний. От якби просто от п'ятирічний всліпу дати і мені спробувати на сліпій дегустації, було б, мабуть, мені легко збитися з толку, тому що віскі не таке виразно в профілі Springbank дистилерії, як інші регулярні стандартні релізи. По оцінці я б хотів би дати цьому релізу вісімдесят п'ять балів. Це віскі, яке можна було б, в принципі, спробувати, але якщо ви не спробуєте, ви нічого сильно не пропустили. Якби дегустувати або починати знайомство з Springbank дистилерії, то я б радив би з десятирічної е, версії Springbank віскі. Ось, ну таке у мене сьогодні огляд. Я також запрошую вас приєднатися, якщо ви ще не є спонсором каналу Смак Віскі, до спонсорського контенту, тому що в спонсорському контенті я роблю порівняння між Springbank п'ятирічним та дванадцятирічним бочкової міцності та десятирічним, який сорок шість відсотків алкоголю. Роблю порівняння, там є інші порівняння, інші відео. Переходьте, підтримуйте канал для того, щоб я міг би ще більше якісного контенту про віскі знімати. Дякую, що додивилися це відео до, до кінця. Обов'язково підписуйтесь, і ми з вами побачимось вже в наступному відеоогляді. Bye!